Чому дітям важливо гратися? Шановні батьки, а ви знали, що в перші 3 роки життя мозок дитини розвивається найбільше? Це чимале зростання, і один з найкращих способів підтримати розвиток вашої дитини – це гра. Ігри розвивають фізичні навички. Будуючи вежу, наприклад, дитина вчиться розуміти рух і простір, практикує сенсорні навички та моторику і розвиває просторове мислення. Взаємодійте з дитиною, реагуйте звуками і мімікою, а також по черзі додавайте предмети до вежі. Гра розвиває креативність. Коли малюк сідає і малює щось своє на папері, він так проявляє творчість і перетворює ідеї на реальність. Коли дитина домалює, попросіть її розповісти про створений світ і ставте запитання про те, що бачите. Також гра розвиває соціальні навички. Малюки природно прагнуть до взаємодії з іншими за допомогою лепету, міміки і жестів. Звертайте увагу дитини, називайте те, що вона робить, і реагуйте, бо це допомагає будувати і посилювати нейронні зв'язки в мозку, які відповідають за розвиток комунікативних та соціальних навичок. Також гра сприяє когнітивному розвитку, логічному мисленню. Робота над складним, але веселим завданням, як от схованки і пошуки різних предметів, допомагає дитині працювати над концентрацією уваги, розв'язанням проблем і гнучкістю мислення. Так дитина вчиться вирішувати складні завдання. Якщо дитина починає дратуватися, дайте їй підказку, але дозвольте самостійно знайти рішення. І, звичайно, гра допомагає розвивати емоції. Спів і танці допомагають дитині зрозуміти та проживати емоції. А розуміння й управління своїми емоціями – це дуже важливі аспекти емоційного розвитку вашої дитини. Тож співайте і танцюйте разом, так ви станете ще ближчими одне до одного.